Мене звати Святослав, в цьому відео поговоримо про те, що швидше заряджає акумулятор – EcoFlow чи гібридний інвертор, адже це так важливо, коли світла нема більшість доби. Який акумулятор треба, щоб такою зарядкою акум не огрохати, і чи є сенс в автомобільних акумуляторах? Отже, поїхали. Ну, насправді це відео я готував, воно мало бути другим на каналі. Я писав для нього величезний сценарій, розбивав той величезний сценарій на три величезних сценарії, потім їх знову всі переписував. І, власне, сьогодні вирішив, що вже запишу як є, своїми словами, бо інакше це відео ніколи не вийде. І це вже, до речі, другий запис за сьогодні, перший мені не сподобався. Отже, почну з того, що поясню цю всю табличку, яку ви бачите на екрані, після чого підведемо підсумки і дамо відповідь на ці питання поставлені. Отже, тут я взяв для порівняння наші два інвертори, а також популярні зарядні станції. Ось тут всі їх параметри. Я думаю, що є тут сенс по кожному проходитись. Для повноти таблички я приписав 24-вольтовому інвертору 100 амперний, 2,4 кВт години акумулятор і 48-вольтовому 4,8 кВт години акумулятор. І відповідно вартість такої збірки. Нас цікавить ось цей рядок, потужність зарядки від мережі. Вона порахована для зарядних станцій, вона взята з офіційного магазину. Ціни, до речі, зараз взяті не перекупські, а саме от з офіційного магазину. Параметри цих станцій взяті, відповідно, теж з офіційного магазину. Потужність зарядки від мережі інверторів взята, порахована таким чином. Ампери, потужність зарядки в амперах помножені на приблизно напругу акумулятора, при якій буде максимальне співвідношення напруги і сили струму. Ну, тобто при більшій напрузі, коли воно вже буде доходити до 28, до 29 вольт, струм зарядний падатиме і, відповідно, загальна потужність знижуватиметься. Так само і тут, десь після 56, може навіть трошки менше вольт, сила струму вже буде знижуватися. Чому я взяв максимальний, саме максимальну потужність, а не номінальну, тобто помножив не на 48 і 24, а на 27 і 56. Тому що для цих зарядних станцій теж вказана саме пікова потужність. Так, оце вже не треба. Так, продовжимо. Тут табличка відсортована. Це просто маленька табличка, там, де я відсортував від найшвидшої мережевої зарядки до найповільнішої. Також тут додатково додав, скільки за 4 години зможе накопичити той чи інший пристрій в акумулятор, при умові, що акумулятор достатньої ємності. І, звісно, всі зарядні станції обмежені своїми акумуляторами, але інвертори, до них можна потенційно під'єднати Акумулятори такої ємності, і відповідно за 4 години вони зможуть накопичити набагато більше. Далі табличка розрахунку акумуляторів. У випадку свинця нам треба, щоб він прослужив бодай скільки-тось, нам треба, по-перше, заряджати його струмом 1/10 С, по-друге, користуватися тільки 30% ємності. Тоді вони дійсно можуть прослужити близько до заявленої кількості циклів. Але для цього треба взяти багато акумуляторів, відповідно в 10 разів більше, ніж потужність зарядки. Саме тому ось ці мінімальна ємність – це просто потужність зарядки помножена на 10. Бажана ємність – це скільки ми в реальності зможемо набрати, враховуючи ємність реальних акумуляторів. Наприклад, якщо це свинець, то оптимально збирати з акумуляторів 200 Ах, 12 вольт 200 Ах, відповідно, тут це в нас 2 послідовно по 2 паралельно 200 Ах. Тут у нас 4 послідовно по 4 паралельно. Реальна ємність, якщо ми візьмемо 30%, буде ось така. Ну і вартість за таку кількість акумуляторів, відповідно, ось така, і ціна за кіловат годину ось така. Аналогічно для NMC і LiFePO, тільки тут ми множимо на 3, а тут на 1. Чому я розділив на дві підгрупи? Ну тому що я би взагалі більше орієнтувався на цю. Все ж існують коробки серверні, та й в принципі деякі звичайні фабричні акуми, там де вказаний струм заряду 1С, але не всі акумулятори, тобто це залежить від виробника комірок, від BMS-плати, яка встановлена, не всі підтримують струм заряду 1С. Навіть насправді ті, що підтримують, бажано їх так не заряджати, тому що це негативно впливає на їх ресурс, але для повноти картини я все ж розділив їх на дві такі групи, що можна взяти акумулятор, який дозволяє зарядку 1С, і тоді нам треба навіть менша мінімальна ємність, щоб задовільнити таку потужність зарядки. Однак в бажану ємність я все ж вписав 100 амперні акуми, ну тому що ви ж не зможете знайти акум рівно 810 Вт годин. Тому я брав от в реальності, які ви знайдете. Саме тому вартість тут у нас лишається схожа. Я тут поставив 850 на 800, тому що з розрахунку, що акум, який підтримує зарядку 1С, він буде трошки дорожчий. В принципі, на цьому все. Просто скажу, що... Я тут помітив помилку. Тут у мене два акумулятори 100 амперних, а ціну я вказав ось тут як за 3. Все. Тепер все нормально. Отже, ще раз, ціни точно не занижені, ціни на свинець я тут точно не завишав. Тут що таке червоне? Потужність, тут вказана 600 тисяч, але це такий піковий режим, при якому напруга насправді просідатиме. І потужність зарядки сонця і мережа. Тут я виділив червоне, тому що я не знайшов підтвердження, що воно дійсно сумується. Одночасно зарядка від сонця від мережі буде саме сумою цих двох потужностей. Це не завжди є так. Ну і власне підсумок, що можна винести з цієї таблиці. Отже, що швидше заряджає акумулятор, EcoFlow чи гібридний інвертор? Ну, от з цієї таблички очевидно, що дорожчий гібридний інвертор На голову обходить всіх конкурентів. Дешевший теж не пасе задніх. Друге, не так важливо, за скільки годин зарядиться акумулятор, тому що в зарядних станціях акумулятор всередині маленький і він фіксованої ємності, а до гібридного інвертора можна під'єднати великий акумулятор. Набагато більш важливо, скільки ватт-годин запасе за певний час акумулятор, а головне всього, скільки ватт-годин там може вміститися. Тобто, да, якщо світло дали на годину, то треба орієнтуватися ось на цей стовбець. Якщо ж світло є більше, ніж годину, то орієнтуватися треба на цей стовпець, і по цьому стовпцю у нас дешевший інвертор вже на третьому місці. Інші ж зарядні станції з маленькими акумуляторами, так, вони швидко зарядяться за годину, але далі їм вже не буде куди заряджатися. Далі, який акумулятор треба, щоб такою зарядкою акум не угрохати? Ну, ось тут я дав відповідь на це питання. Це стосовно гібридних інверторів. Стосовно зарядних станцій, ну ви там, якщо це не нові версії, в яких можна обмежувати швидкість зарядки через додаток, то тут ви такою швидкістю якби дуже швидко вбиваєте. І чи є сенс в автомобільних акумуляторах? Ну, я думаю, бачите, що ні. Так, ціна трошки дешевша, але це не враховуючи необхідність в балансирах і в додаткових проводах, не враховуючи геморойність всієї цієї затії. Ну от уявіть, скільки важитиме 16 акумуляторів по 200 ампер свинцево-кислотних. От я не хочу навіть уявляти. І навіть при ідеальному сценарії оце у вас проживе 4 рази менше, ніж навіть НМЦшний акумулятор от при такому розкладі. А залізофосфат там і взагалі різниця в десятки разів може бути. Фу, ну все, я ще раз це вже не буду перезаписувати. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь на таке вже і безполезне відео. Дякую за увагу, гарного дня.